Про важливі, цікаві та актуальні новини говоримо у моїй програмі «Інформаційна зарядка». Запрошую всіх починати свій день з інформаційної зарядки. Сьогодні 21 листопада, п'ятниця. Отже, починаємо інформаційну зарядку. Україна. Володимир Зеленський підтвердив, що отримав пропозиції із США щодо мирного плану припинення війни в Україні. Раніше всі обговорювали, останні 48 годин взагалі всі говорять про мирний план Трампа, якого називають, що ніби Трамп схвалив там план із 28 пунктів, який передбачає і скорочення вдвічі Збройних сил України. Україна має піти із Донецької області, де навіть і Росія не контролює. Мова йде і про нейтралітет України, не вступ в НАТО. Ну, там багато моментів, пов'язаних з російською мовою, з російською церквою. Ну, насправді стояло питання, чи це план Трампа, чи це план оточення Трампа. Ну і вчора також Володимир Зеленський зустрівся з міністром армії США Дрісколом, який привіз пропозиції також із Вашингтону. Ну, як пише американська преса, це трохи інший план. І загалом високопосадовець США заявив, що на сьогодні ще немає якогось остаточного варіанту, тобто декілька сценаріїв розробляються у Сполучених Штатах Америки. Ну, а за великим рахунком, Європейський Союз залишився осторонь. Вчора ж Кая Каллас, верховний представник з питань зовнішньої політики і безпеки Європейського Союзу, заявила, що не може бути ніякого мирного плану без того, щоб Україна та Європейський Союз брали участь в переговорному процесі. Ну а тут йде інформація про те, що саме Сполучені Штати Америки та Росія розробляли цей план. Еммануель Макрон вчора почав свій п'ятиденний такий тур в африканському континенті. Він відвідає Маврикій, Габон, Південну Африку та Анголу. Ну, в принципі, головне – це участь 22-23 листопада у саміті G20 в Південно-Африканській Республіці. Ну, а потім на початку тижня вже наступного буде в Анголі, і там буде саміт Європейського Союзу і Африканського Союзу. В Іспанії Верховний суд засудив генерального прокурора Ортіса за виток таємної інформації. Йому там присудили 7200 євро штрафу, потім ще виплатив відповідачу 10 тисяч євро. Ну і загалом його звільнять і шукають вже йому наступника. Ну і Ель Паїс, іспанська газета, написала, що це безпрецедентне та історичне рішення в Іспанії. Сполучені Штати Америки. Білий дім вчора заявив, що офіційно не будуть брати участь у саміті G20 в Південній Африці, хоча напередодні президент Південної Африки говорив, що ніби Сполучені Штати візьмуть участь. Ну, ситуація щодо відносин між Південною Африкою та Сполученими Штатами Америки, ми бачимо, мають і такі наслідки.
Ну і також в Сполучених Штатах Америки Дональд Трамп написав у своїй соціальній мережі, що треба притягнути 6 демократів-законодавців до відповідальності за те, що вони у вівторок розповсюдили відео, де звернулися до військовослужбовців, до представників розвідувальних служб, щоб вони не виконували накази, які суперечать законам. Ну, мова йде про те, що там Нацгвардію розвернув в Вашингтоні, в Чикаго, в Портленді. Вони звинувачують Трампа у перевищенні своєї влади і подали позову до суду. Ну, Трамп навіть закликав, що їх треба арештувати, і там сказав, назвав їх зрадниками, і що це карається смертною карою. Ну, як написала американська преса, він погрожував їм вже ніби смертною карою. Також Сполучені Штати Америки у Бразилії сьогодні ввечері має завершитися 30-та конференція, 30-й саміт фактично з зміни клімату. Ну, там є проблеми, близько 30 країн звернулися до головуючого, до Бразилії, щодо того, що вони заблокують кінцеву заяву, якщо не буде там написано, що буде поступова відмова від викопного палива. Ну, зокрема, мова йде про Францію, Німеччину, Великобританію, Колумбію. Франція і Бельгія підтвердили, що вони дійсно підписали таке звернення. От про такі новини сьогодні, 21 листопада, п'ятницю, я вам хотів повідомити у інформаційній зарядці. День тільки починається, починайте свій день з інформаційної зарядки. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!